Лозівська громада долучилася до естафети підняття олімпійського прапора. У заході взяли участь спортсмени відділення боксу ДЮСШ «Юність», які цим самим підтримали юних українських атлетів, які з 9 по 16 лютого представляють Україну на 17-му зимовому європейському юнацькому фестивалі «Бакуріані 2025», що проходить у Грузії. У цих міжнародних змаганнях перемогу виборюють 48 українських спортсменів, серед яких є і представники Харківщини. На початку заходу хвилиною мовчання учасники вшанували пам'ять всіх загиблих на війні. Почесну місію підняти олімпійський прапор надали саме юним боксерам, так як цей вид спорту для громади відносно молодий, а відділення відновило свою роботу в Лозовій півроку тому.
Вид спорту бокс для Лозівської громади переживає друге народження. Бокс протягом 30 з лишнім років не культивувався, але в 24-му році знайшлись відповідні тренерські кадри, знайшлись відповідні бажаючі, знайшлось відповідне обладнання і інвентар, і бокс переживає нове відродження. Ми щиро вважаємо, що хлопці досягнуть своїх вершин, вони загартують характер, вони виховують в себе найкращі вміння і навички, і це наше майбутнє. Сьогоднішній захід відбувається за підтримки регіонального відділення Олімпійського комітету України. Це Валерій Дема, його керівник, це заступник Валерія Деми Віктор Христоєв. Ми вже декілька, ну не один рік ми відчуваємо підтримку з їхнього боку. Вони є ініціаторами, організаторами, засновниками багатьох турнірів, багатьох активностей. Лозова не стоїть осторонь від цього руху, адже олімпійський рух, він єднає, олімпійський рух, він виховує, олімпійський рух прославляє.
Під час церемонії юним спортсменам вручили пам'ятні подарунки, спортивний інвентар і настільні ігри від регіонального відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області. Далі боксери та боксерки провели тренування та продемонстрували свою майстерність у дружніх поєдинках.